Звички з небагатого дитинства, від яких я відмовилась, але відчуваю провину, коли це не роблю. І перше — це заварювати чайний пакетик два, то й три рази. Не знаю, скільки мені треба заробляти, щоб не відчувати провину за те, що викидаю пакетик, який можна було б використати ще не один раз. Далі вимикати воду, коли намилюю голову, чищу зуби чи вмиваюся, щоб ні одна краплинка не була використана дарма. Те ж саме стосується і світла. Якщо я бачу, що хтось залишив світло в пустій кімнаті, могу чинить скандал. В дитинстві я взагалі могла сидіти в темряві, бо батько економив кожний кіловат. Дурна звичка, від якої я ніяк не можу позбутися, це розрізати тональний крем чи інший тюбик косметики ножицями, щоб, не дай Бог, не залишити в ньому хоч грам продукту. Зараз я можу дозволити собі купувати купу доглядових баночок, але використати все маю до останньої краплини. Впевнена, що так буде і з цим лосьйоном проти випадіння від іспанського бренду Мімаре, бо він мені аж надто сильно сподобався. Лосьйон покращує мікроциркуляцію шкіри голови, зміцнює волосяні фолікули та зменшує ламкість волосся. Має ментол у складі, дуже швидко вбирається та не залишає жирності. Зараз якраз сезон випадіння, тому ловіть від мене знижку двадцять відсотків за цим промокодом. До речі, бренд Мімаре не тестує свою продукцію на тваринах.